Протягом нашого життя ми посміхаємось, ми дивуємось, ми гніваємось. Все це відображується на нашому обличчі у вигляді зморшок. Причиною формування зморшок є діяльність мімічних м'язів, а як наслідок глибокий залом дерми, глибокого шару шкіри. Саме тому препарати для нехірургічної корекції зовнішності поділяються на дві основні групи: на ті, що блокують діяльність м'язів, і на ті, що заповнюють і коригують залом дерми. До першої групи відносяться препарати, які блокують діяльність мімічних м'язів. Це Диспорт, ботокс та інші препарати, які містять в собі ботулінічний токсин. До другої групи препаратів, які впливають на наслідок зморшки, це препарати, які містять в собі гіалуронову кислоту. Назви брендів та виробників є дуже багато в світі, але основним їхнім вмістом є гіалуронова кислота. В арсеналі сучасного лікаря, спеціаліста естетичної медицини є велика кількість засобів, які допоможуть вам гарно виглядати та добре себе почувати.